Про тебе у стосунках. Моє тіло, моє діло. Про красу і тілесність у стосунках. Ти не мусиш бути гарною, ти нікому не винна бути красивою, ні своєму хлопцеві, чоловікові, партнерові, ні колегам, ні тим паче випадковим чоловікам на вулиці. Краса – це не орендна плата за місце з позначкою «жінка», яке ти посіла. Ерін Маккен. Краса не пов'язана ні з сексом, ні з любов'ю. Навіть якщо жінка красива, саме собою це не дарує їй любові, хоча міф про красу заявляє, що має дарувати. Наомі Вульф. Зараз поговоримо про те, що за іронією долі найдужче турбує більшість жінок перед початком стосунків. Чи достатньо я красива для любові? Запитання звучить доволі дивно, і мало хто з нас ставив його собі саме в такому формулюванні. Але сумніви щодо того, чи достатньо ми привабливі, щоб знайти партнера і зав'язати стосунки, це реальність більшості жінок, незалежно від розміру, віку і зовнішності. У нашій культурі ідея романтичного кохання завжди йде в комплекті з ідеєю про молодість і красу. Змалечку нас годують установками про те, буцімто жінку неможливо любити, якщо вона не доглядає за собою і не має якогось конкретного зовнішнього вигляду. Чи є такі, що не чули історії страшилок, як якась дама, скажімо, запустила себе після весілля чи пологів і від неї пішов чоловік, та історії про блакитні панчохи, які ніяк не знайдуть щастя в особистому житті, нерідко вибудовують навколо припущень, що жінка, про яку йдеться, негарна і саме тому не цікавить чоловіків. Популярна культура вбиває нам у голови відразу кілька шкідливих стереотипів. По-перше, жінку розглядають насамперед як об'єкт, красиву річ, яка не має власної суб'єктності. Таке опредметнення жінки називається об'єктивізацією. Це явище легко зрозуміти через знайомий усім образ жінка як шмат м'яса. Ти, мабуть, не раз і не двічі бачила рекламу, де напівоголені жіночі тіла слугують за аксесуари для продажу тих чи тих товарів. Чула, як будь-які досягнення публічної жінки можна розбити вщент, зауваживши, що вона потворна. Так ніби найголовніший атрибут жінки – це її зовнішність, а найважливіша мета її життя – тішити стороннє око. По-друге, жіноче тіло незмінно сексуалізоване і представлене насамперед як предмет чоловічого вжитку. Жіноче тіло не існує саме собою для радості, комфорту його власниці. Воно завжди має бути привабливим, тобто привертати увагу чоловіків і видаватися, а не бути. Жінка має запаковуватися в одяг, який максимально увиразнює її форми. Про зручність, зауважимо, не йдеться. Носити каблуки, щоб візуально видовжити ноги, і докладати якомога більше зусиль, щоб бути сексуальною і бажаною якнайдовше.
По-третє, популярна культура ніколи не представляє жіночі тіла у природньому вигляді, різноманітті. Волосся на тілі, наявність фізіологічних складок, зморшок, розтяжок, пор на обличчі, сивини, прищів, целюліту. Все це ретельно приховується навіть у найнормативніших моделей, публічних осіб і актрис. Не кажучи вже про те, що менш нормативними тілами, що їхні пропорції і зовнішній вигляд не вписуються у стандарт краси, місця в публічному просторі взагалі немає. Коли востаннє, скажімо, ти бачила фільм або серіал, де головна героїня повнява, але її вага не покладена в основу сюжету і не обсміяна. Коли востаннє ти бачила на екрані жінку з целюлітом, якщо не йдеться про рекламу спеціальних засобів. А целюліт, до речі, це вторинна статева ознака в жінок, так само, як, скажімо, груди. По-четверте, масова культура навіює нам, що жіноче тіло ніколи не може бути хорошим і достатнім. Воно завжди недосконалий, ба навіть гидкий шмат глини, з якого ми зобов'язані щосекунди ліпити досконалість, міфічну, справжню жінку. Ніби самого лише факту народження в жіночому тілі жіночого досвіду не досить. Жінка повинна бути весь час невдоволена собою, худнути, збільшувати груди, качати дупу, видаляти небажане волосся, робити манікюр і педикюр, фарбуватися, користуватися цілою валізою доглядової косметики, приховувати сивину. Продовжувати можна безкінечно. Інакше вона не справжня жінка, і на неї ніхто не подивиться. Бо як інакше продати жінці якнайбільше товарів і послуг, якщо не переконати, що без них вона гидомирна і приречена на самотнє животіння. По-п'яте, масова культура навіює нам ідею про те, що любов і стосунки нерозривно пов'язані з красою. Любов – це для молодих і гарних, натякає вона, любити попри потворність можна лише чоловіка. А з попереднього пункту випливає, що жіноче тіло можна назвати потворним у будь-якому його вияві, а жінці завжди слід бути у формі, ніколи не розслаблятися і не припиняти себе вдосконалювати, бо він піде до іншої, котра таки матиме оту форму. І, до речі, саме любов часто є морквиною, яку бренди використовують, щоби продати нам якнайбільше покращайзингу. Купи наш крем, наші парфуми, наш абонемент у спортзал, і всі чоловіки впадуть до твоїх ніг. Чи варто й казати, що все це жодним чином не стосується чоловіків? Суспільство не сприймає чоловіка за об'єкт споживання. Він суб'єкт і споживач, отой таки купець на шлюбному ринку, який має право обирати, виставляти оцінки і визначати цінність товару. Чоловік спокійно може жити поза сексуальним контекстом. Наприклад, ми ніколи не почуємо коментарів щодо того, які стрункі сексуальні ніжки у чоловіка-політика і як йому пасує приталена сорочка.
Чоловікам цілком можна старіти і змінюватись, вони ж, згідно з поширеною думкою, з віком тільки кращають, натомість бабський вік короткий. Не сидіти на дієтах, мати зморшки, волосся на тілі, дозволено не доглядати за собою, не бути постійно у формі, не втягувати гарячково живіт на людях, чоловічий живіт – це солідно, не бути вічною окрасою колективу, не носити припасованого одягу, щоб підкреслити фігуру, і підборів, які калічать ноги, не тринькати грошей на регулярні заходи задля підтримання краси. Нікому й на думку не спаде, що чоловік мусить бути депільований у всіх місцях, напахчений, нафарбований, з укладкою, на обсасах, у сексуальній білизні, вузькій сукні, з манікюром і педикюром, лишень задля того, щоб на нього звернула увагу якась жіночка із панського плеча запропонувала секс. Просто секс, про стосунки тут і близько не йдеться. Натомість для жінок це цілком звична історія. Адже чоловік у нас людина, йому має бути зручно і добре, він же існує не для чийогось споживання, а сам для себе. І навіть якщо він не красунчик, у нього ж, напевно, є інші досягнення, інші позитивні риси, і навіть якщо їх не видно, його точно можна любити просто так за велику і красиву душу. А як ти на це не здатна? То що ти за жінка така, стерво меркантильне? Чи варто й казати, наскільки такий суспільний клімат нас калічить? Чи варто говорити, про яку високу ціну жінки платять за те, щоб відповідати всім цим нормам, нав'язаним суспільством? Ми розплачуємося не лише грошима, але й ними теж. Просто порахуй, скільки ти витрачаєш щомісяця на красу, а й самооцінкою, здоров'ям, часом, а іноді й життям. Чи знала ти, скажімо, що анорексія – це психічне захворювання з найвищим відсотком смертності? І найобразливіше, хоч би скільки ми заплатили в нормативній системі, що існує, ми ніколи не будемо достатньо хороші. Як ти худа, тобі розповідатимуть, що чоловіки на кістки не кидаються і турботливо цікавитимуться твоїм здоров'ям, і чи ти не маєш глистів. Якщо повнява, образ у твій бік можна навіть не починати перелічувати, на це знадобиться окрема книжка. Якщо в тебе маленькі груди, тебе будуть шпетити за них, якщо великі, називати дійками і тулити масні коментарі. Для патріархальної системи ти завжди будеш не така, надто висока, надто низька, надто худа, надто красива, тому тебе неможливо сприймати всерйоз, та й усі твої досягнення – це лише за красиві очі. Знаєш, мене раз навіть обвинуватили в тому, що маю занадто великі очі. І так, хоч основний удар приймають жінки, норми краси опосередковано шкодять і чоловікам.
У суспільстві існує ціла низка уявлень про те, що чоловікам подобається те і чоловікам подобається се, ніби чоловіки – це якийсь гомогенний вид, якому автоматично подобається все те, що суспільство вирішило вважати красивим. Так, ніби чоловіки не мають права на індивідуальні смаки і вподобання, ніби вони роботи, що живуть за наперед завченою методичкою і по команді видають потяг, зацікавлення й ерекцію, щойно побачать жіночу зовнішність, яка зараз у тренді. Дуже важливо розуміти, що немає ніякої об'єктивної універсальної краси, немає нічого, що вважалось би красивим за всіх часів та епох. Краса – це набір якостей, які вважаються бажаними і привабливими за цієї конкретної епохи, в цьому конкретному місці, соціальному прошарку тощо. І навіть Венеру Мілоську, як і більшість грецьких скульптур, сьогодні називали тлустою, зажарілою баберою, яка не стежить за собою. Точно так само, як і ще 100 років тому, ідеал сучасної краси вважали б ознакою хвороби й виснаження. І ні, краса – це не наслідок якогось еволюційного добору, де ознаки, що сприяють виживанню виду, призначають на роль красивих і бажаних, хоча б тому, що ідеали краси змінюються значно швидше. До того ж, який стосунок до еволюції мають, скажімо, нарощені нігті 2010-х, начесане волосся 1970-х і героїновий шик 1990-х. Краса не має стосунку ні до біології, ні до хороших генів і репродукції. Краса – це соціальний конструкт, безпосередньо пов'язаний із власним контекстом. Усе це обтяжене тим, що суспільство досі розглядає жінку в контексті стосунків не як людину-партнерку, а як аксесуар, який підтверджує, підвищує або применшує статус чоловіка. Десь так само, як дороге авто чи брендовий годинник. То чи варто дивуватися, що багато чоловіків не ризикують зізнатися навіть самим собі в тому, що їм подобаються жінки, які не вписуються в усталені норми краси? Як потім виходити в люди з такою дівчиною? Щоб відкидати суспільні норми, чоловікам також потрібен певен ступень зрілості і спроможності рефлексувати і розуміти себе. Але чоловіки не гомогенний вид, не роботи і не примітивні істоти, що все їхнє життя зациклене на зовнішності партнерки. Чоловіки такі самі люди, як ми. Їхні смаки глибоко індивідуальні, і приваблювати їх може приблизно будь-що. Комусь подобаються пишні форми, комусь худорляві, хтось вважає сексуальним неправильний прикус, комусь приємні відстовбурчені вуха, хтось помирає від ніжності, коли бачить великий ніс із горбинкою. Ба більше, є чимало чоловіків, яких приваблює волосся на жіночому тілі, яким подобаються жіночі груди будь-якої форми і яким аністільки не важать безглузді дрібниці на кшталт целюліту, розтяжок чи неідеальної шкіри. І хоч би як нас переконували, що чоловіки тварини, які думають членом і яким важливі тільки жіноча зовнішність, тіло і секс, до того ж секс у суто фізіологічному аспекті, це далеке від правди.
Ні, таких чоловіків вистачає. І ні, не тому, що вони такі від природи. Їх, на жаль, такими виховують, і далеко не всім вистачає рефлексії і бажання це змінити. Але тобі не потрібні всі чоловіки і їхня увага. Тобі потрібен один, максимум кілька чоловіків, які бачитимуть у тобі людину і будуватимуть стосунки з тобою не з позиції людина, що користується річчю, а з позиції людина, яка пізнає іншу людину ближче. Запевняю, вони точно існують. Норми краси, якими пронизано наше суспільство, позначаються й на тому, як ми сприймаємо секс і стосунки. Оскільки репрезентація ненормативних тіл практично відсутня у популярній культурі, то складається враження, що любов, романтика і взаємини – це суто для молодих і красивих. Як часто, наприклад, ти бачила в кіно еротичні сцени з героїнями за 50? Чи статті в жіночих журналах про те, як кохатись після менопаузи? А тим часом потреба фізичної близькості супроводжує нас усе життя, і секс, любов, інтимність не закінчуються в 35. До того ж, популярна порнокультура переконує нас у тому, що сексуальна взаємодія має бути насамперед ексцентрична. Якщо в тебе не поголені ноги, не відбілений анус і не зменшені статеві губи, тобі не місце у світі великого сексу. Жінку в сексі розглядають насамперед як об'єкт для спостереження і споживання, а не як рівну учасницю. Жінка мусить бути красиво упакована. Скільки жінок відмовлялись від сексу з бажаним партнером лише тому, що на них, бачите, бабусині квітчасті труси і максимально наближена до силіконового ідеалу. І, звісно, вона не може пітніти, в неї не має пливти макіяж і розтріпуватись волосся. Секс для жінки – це як сцена, на якій вона мусить відіграти програму бездоганної кралечки, видаватися і мати вигляд, а не бути і переживати. Чоловік, до слова, у цій парадигмі теж перебуває під високим тиском. Якщо жінці треба відіграти красу, то чоловікові – мужність, надавати ерекцію і тривалий статевий акт на першу вимогу, задовольняти і бути справжнім мужиком, не промахуватись, не бути слабким, не хотіти просто полежати і пообніматись, не зганьбитися. Чи варто й казати, що секс і любов загалом – це набагато більше, ніж контакт цих масок, цих соціальних ролей? Секс – це насамперед історія про близькість, про взаємодію, про насолоду, а зовсім не про красу, гонку озброєнь і досягнення в ліжку. Секс – це інтимна зустріч двох людей задля спільної втіхи, заради того, щоб пізнати одне одного краще і зблизитись. І реальний секс, по-справжньому хороший секс, він не часто схожий на те, чим нас годує популярна культура. Він не красивий, аж ніяк не красивий, але гіршим від цього не стає.
Усе це, звісно, добре, скажеш ти, і все-таки, навіть якщо ми розуміємо, як улаштований світ довкола нас і яке місце в ньому зараз посідає жінка, що з цим усім робити? Бо хоч би скільки переконували себе в тому, що ми прекрасні будь-які, що не зобов'язані улягати нав'язаним нормам і стандартам, не мусимо перекроювати себе відповідно до чужих надій, світ від цього, однак, не змінюється. Нас усе одно оточують чоловіки, які сподіваються від нас усього, про що йшлося вище. Нам, однак, доводиться конкурувати на ринку наречених, і нас просто не оберуть, якщо ми вийдемо з цих перегонів. І знаєш, це складне питання. Світ довкола нас і справді не зміниться за помахом чарівної палички, адже ідея про те, що жінка завжди мусить удосконалюватися і ненавидіти себе, надто вигідна дуже багатьом людям. Але вода камінь точить. Зараз суспільство вже інакше, ніж було 10 років тому. Тоді ми й уявити не могли товстих моделей на обкладинці «Космополітен», бодіпозитивного руху і його досягнень. Але часи змінюються, і змінюються вони нашими силами. Єдине, що ми справді можемо обрати, це те, як нам ставитись до себе. І ні, я не виголошуватиму пафосних промов на тему, що треба себе любити. Полюбити себе неймовірно складно, якщо від раннього дитинства тебе старанно навчали себе ненавидіти і приховувати цю ненависть під обгорткою турботи про себе, доглядом за собою і любов'ю до себе. Полюбити себе – це порожні слова, бо ніколи не знаєш, що за ними ховається. Заклик жити у згоді з собою і власними бажаннями, чи, скажімо, заклик качати дупу, щоб не видатися гіршою за інших. Значно ретельніше просто й нехитро маленькими кроками рухатися до прийняття себе. На ділі, а не на словах, і почати можна з того, щоби просто дати собі спокій, почавши ставитись до власного тіла як до даності, а не до вічного об'єкта вдосконалення й докладення зусиль. Ми ж не чіпляємося до дерева в лісі через його зовнішній вигляд, не кажемо, що в нього занадто шкарубка кора, занадто зелене листя дуже дивної форми, і взагалі воно якось криво росте. Дерево просто є, воно просто росте і воно цілком чудове таке, як є. Твоє тіло таке саме дерево, воно сформувалося з конкретного сімені, зростало в конкретних умовах, зазнавало різного, дорослішало, його гнув вітер і напоював дощ. Та головне, воно незмінно і якісно виконувало задану функцію – бути твоїм домом, нести тебе за течією, відчувати, давати тобі життя. Твоє тіло прекрасне і функціональне, нікому, абсолютно нікому не має бути діла до того, який у нього вигляд. Як будь-яка штука, що справно виконує свої функції, воно заслуговує хорошого ставлення й догляду, зручного одягу, комфортного взуття, поживної їжі, а не вічного голодування й новомодних дієт, адекватної фізичної активності, тривалого повноцінного сну, дотиків і обіймів, свіжого повітря. Надавати власному тілу все це – це і є любов до себе, догляд за собою, і аж ніяк не урізання, вдосконалення і насильство під виглядом турботи.
Поголені ноги, збільшені вуста, макіяж, манікюр, дієти не мають жодного стосунку до турботи про себе. Твоєму тілові від цього навряд чи стане краще, але багатьом із нас, точніше, мабуть, усім. Це і набагато іншого помагає виживати в патріархальному світі, де від жінок завжди вимагають краси, вічної молодості й готові безконечно клеймувати за їхню відсутність. У цьому немає нічого поганого, наш психічний комфорт теж важливий, тож кожна з нас рятується як може. Але твоя цінність не залежить від того, чи обираєш ти саме таку практику. Можеш усе це робити, якщо тобі так легше і приємніше, але не зобов'язана. Ти можеш бути будь-яка, можеш ходити у мішку з-під картоплі чи в сукні від Валентино, в порваних джинсах чи оранжевому пальті з чебурашки, можеш вбратися з голочки чи ходити напівгола, старішати, не завжди бути у формі, дотримуватися власних уявлень про естетику або ж цілком їх ігнорувати. Можеш робити із власним тілом все, що заманеться, не озираючись на інших. Твоє тіло – це твоє особисте діло, і зрозуміти – це означає прийняти себе. А що там у нас із чоловіками, їхніми смаками і вподобаннями? Як оця свобода від естетики і моє тіло, моє діло поєднується з тим, що ми мусимо подобатися іншими? Що чоловік чи чоловіки повинні обрати нас? Чи не залишимося ми самотні, звільнившись від нормативного мислення? А отут є один цікавий момент. Сама постановка питання випливає з кількох передумов. А. Любов і стосунки неможливі, якщо ти не вписуєшся в норми краси. Б. Краса гарантує тобі любов і щастя в особистому житті. Проблема лише у тому, що обидві передумови неправильні. Неправильні, але для дуже багатьох вигідні. Думка про те, що краса обіцяє любов, а красу можливо забезпечити низкою нормативних практик, дозволяє продати жінкам безконечну кількість товарів та послуг і постійно тримати перед їхнім носом морквину, якої вони ніколи не впіймають, але дуже старатимуться. Насправді ж немилосердна правда в тому, що любов – це лотерея. Любов – це не про красу і не про зусилля. Це насамперед про пощастило. Смаки людей, зокрема їхні уявлення про естетику і сексуальну привабливість, безмежно індивідуальні. І щоб побудувати хороші стосунки, тобі насамперед знадобиться удача зустріти людину, з якою складається пазл, якій подобається все те, чим ти є, і яка подобається тобі. І ні, це неможливо жодним чином передбачити, розгадати чи обумовити. І на цій сумній ідеї складно заробити, саме тому вона дуже непопулярна. Стривай, заперечиш ти, але якщо бути хорошою дівчинкою і старанно вписуватися в норми, зокрема норми краси, то ймовірність зустріти того самого, однак, зростає. Ну, суто статистично вибірка стане більша, і це підвищить ймовірність позитивного результату.
І тут я тебе розчарую ще раз. З одного боку, ти беззаперечно маєш рацію, у нормативної красуні помітно розширюється вибір, адже вона втілює все те, чого чоловіків навчили хотіти від жінки. Але чи підвищує це шанси побудувати справжні, рівноправні стосунки? Біда в тому, що ні. Бо серед усіх цих мужчин цілком імовірно буде дуже багато не готових бачити у тій красуні щось окрім тієї ж таки гарної упаковки, атрибута нормального життя, об'єкта. Таких, що самі не знають, чого хочуть, і тому живуть за стандартною програмою, не намагаючись розібратись в собі і власних бажаннях. І якщо відсіяти всіх цих чоловіків, залишиться саме стільки ж людей для потенційного налагодження справжнього душевного зв'язку, як у будь-якої з нас, незалежно від зовнішності тілесних особливостей. Мінус власне зусилля на відсіювання. Стосунки і любов – це насамперед везіння зустріти того, для кого ти будеш найкраще, хто поважатиме людину в тобі і захоплюватиметься водночас твоїм тілом, саме таким, яке воно є. Ти не зобов'язана перекроювати всю себе заради стосунків, товстішати, худнути, старанно фарбуватися і вдаватись до пластичних операцій. Ти достатньо чудова така, як є, і тебе можливо любити якраз такою, як ти є, навіть якщо ти не стараєшся бути хорошою дівчинкою. І, до речі, важливий момент на сам кінець. Стосунки, що вже існують, не дають твоєму партнерові права розпоряджатись твоїм тілом. Він не має права замовляти твій зовнішній вигляд, стригтися тобі чи не стригтися, фарбуватись чи не фарбуватись, що носити, чого не носити, коли худнути, а коли ні, робити чи не робити татуювання, критикувати твою зовнішність або твої рішення щодо неї. Твоє тіло, навіть у стосунках, це тільки твоє діло. Хай би там що казали. У кого на неї встане. Дуже часто жіноча цінність і жіноче тіло намагаються оцінити за параметром «у кого на неї встане». Фу, яке страховисько, у мене на таку не встане, пишуть анонімні хлопчики живим жінкам в інтернеті. Вона так розтовстіла, в її чоловіка, напевно, вже не встає на неї, пліткують подруги за спиною в не менш везучої приятельки. Неголені пахви, бе, у мене на таке не стоїть, скиглить горе-коханець з зображеними естетичними почуттями. І це все так зворушливо, ніби ерекція – це такий собі знак якості, стрілка спеціального приладу для вимірювання жіночої цінності. Ух, здійнялася вгору, отже хороша жінка, беремо. Залишилася внизу, що ж, другий сорт, загортайся в простирадло і повзи на цвинтар, секс тобі точно не світить. Крім того, згідно з цією народною міфологією, чоловічий член точно налаштований на прийнятті норми, краси і ні за що не встане на те, що в них не вписується. Але хочу нагадати один незручний історичний факт. Людському виду сотня тисяч років. Сучасним практикам краси від сили років 20-70, залежно від практики.
Увесь час до їхнього впровадження всі ці тисячі років мільярди членів вставали і гордо майоріли над своїми власниками, попри те, що в об'єктів їхнього жадання були зайві кілограми, неголені пахви і, ох, жах, навіть вульви і ноги. Жахливі складки, розтяжки і стегнах, і грудях, целюліт, обвислі цицьки і інші абсолютно нормальні жіночі штуки. Ерекція – це не знак якості жінки. Ерекція – це фізіологічна реакція, яка далеко не завжди має стосунок до потягу і сексу. Проблеми з ерекцією дуже часто відображають не твою непривабливість, а стан здоров'я і психіки того, на кому росте той член. Чужа еректильна дисфункція не твоя проблема і ніколи не дозволяй нікому чіпляти відповідальність за чиєсь сексуальне функціонування на тебе.